Народні талісмани Євро-2012 пішли у маси. Ясь та Івась, створені коломийським художником Ігорем Бежуком, ожили на сторінках коміксу. Його офіційна презентація відбулася на початку червня у Києві. З творцем народних улюбленців спілкувались наші журналісти.
Ясь та Івась – альтернатива офіційним талісманам Євро-2012 Славику і Славку. Яскраві образи козака у шароварах та крилатого гусара створив художник із Коломиї Ігор Бежук. А оригінальні тексти вигадує по цей час харківський сценарист Віталій Юрасов. Народна любов до Яся та Івася прийшла завдяки інтернету. Згодом невеликі мальовані історії про Яся та Івася почали з'являтися у львівському тижневику «ЗІК», інших друкованих виданнях та в ефірі українських каналів. І врешті світ побачив омріяний авторами комікс.
Комікс вдалося випустити завдяки нашому землякові з Прикарпаття, а зараз голови адвокатського об'єднання в місті Києві Небесійчук і партнери Дмитра Миколайовича Небесійчука, який виступив спонсором, видав рекордний для України тираж коміксу в 20 тисяч примірників. Ну і завдяки єдиному на Україні видавцю коміксів Євгену Маріку з міста Одеси.
Комікс про Яся та Івася – це своєрідна хронологія подій із підготовки України та Польщі до Євро-2012. Вони не брешуть про рівні дороги та тисячі побудованих готелів, а сміються над уявною готовністю країн-господарів до прийняття Євро-2012. Ясь та Івась розповідають і про начебто доступні квитки, і про готові стадіони, і про знищення безпритульних тварин, про політичний бойкот та інше. Сама ж презентація видання відбулася у рамках першого фестивалю коміксів «Етноеволюція». За свої творіння Бежук та Юрасов навіть отримали спеціальну відзнаку відкриття року.
Враження дуже-дуже хороші і дуже приємні, тому що це було нове для нас усе. І ну, можна сказати, що наша мрія здійснилася. Можливо, навіть і не вірилось до кінця, що це ну, реалізується і втілиться вже в життя, але ну, сталося так і дуже, дуже приємно нам було. Є інтернет-магазин, якщо когось цікавить, можете заходити до нас на сторінку Яся та Івася на Фейсбуці, і там все є. Звичайно, хотілося б, щоб якомога ближче донесли наш комікс до людей, ну але це вже питання видавців і реалізаторів.
Ну, але сподіваємося, що комікс буде і актуальним і після закінчення Євро.
Хоча чемпіонат Європи з футболу підходить до завершення, автори не планують прощатися із Ясем та Івасем. Кумедні історії вони створюють далі. А ще невдовзі має вийти польська версія коміксу. Права на її випуск придбали поляки кілька місяців тому. Як каже Ігор Бежук, за 2,5 роки існування проекту було багато злетів і падінь. Але завдяки людям, які читали комікси та сміялися із ними, вони дійшли до фінішу.
Ясь та Івась будуть жити і після Євро, я в цьому впевнений, тому що вони і полюбилися не тільки українцям і полякам, а також, ну, як не дивно, росіянам. Побачимо. Кажуть, що в нас на Прикарпатті хочуть проводити Олімпіаду зимову. Можливо, і для них талісмани треба буде якісь. То, ну, думаю, що Ясь та Івась будуть жити. Дякую усім коломиянам, усім прикарпатцям, які палко підтримували нас. Буду намагатися надалі тільки, ну, поширювати славу про наше прекрасне місто Коломию на всю Україну.
Мар'яна Мацьків, Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук. Програма «Події НТК».